Коли лягушки собралися з водойома, бо їх водойом пересихав, вони захотіли перейти в інший водойом, для того, щоб була нова краща життя і нові можливості. Ось вони зібралися і пішли. Але раптом по дорозі зустрічалися такі розумники, які відмовляли і казали, куди ви йдете, що вас там чекає, що ви собі надумали і що ви робите, да у вас взагалі нічого не вийде. Вони одна за одною стали повертатись, дійшла лише одна лягушечка до нового водойому, і, як виявилось, вона була просто, вона не чула. Тобто, можливо, нам не треба звертати уваги, коли ми щось задумали собі, маємо плани, і тут раптом всі такі розумні нас отговарюють і питаються нас врозумити. Ви знаєте, коли я почала своє схуднення, то, ну, я казала про це в соцмережах, були люди, які казали: Свєтка, щоб схудла, ніколи в житті такого не буде, Свєта точно не схудне, в неї це не вийде. Мій результат станом на зараз тринадцять кілограм мінус. Так, працювати ще є над чим, я працюю, але результатом я задоволена. Хай він не швидкий, але він мій. А того, друзі, я думаю, не стоїть, не варто слухати тих людей, які нас отговарюють, відмовляють, які в нас не вірять. А, повірте, коли досягаєш своєї мети, життя дає нам нові можливості.